Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Рада вас знову бачити у нас на гостині.
Привіт, малята!
Здоровенькі були малята. Віко, Юлю, а ви знаєте що? Я сьогодні, сьогодні випадково потрапив в школу. І знаєте, що я там бачив, а? Я бачив, бачив там карту, а, а вчитель в ту карту вставляв якісь зна- значки такі різнокольорові.
Розкажи.
Хі-хі, і щось там підписував, щось дивився. Ну, я не знаю, що воно таке. А ви не знаєте, що б воно таке могло бути, а? Мене так зацікавило, а?
Кицику, а цікаво, що ж то були такі за значки?
Не знаю, якісь різнокольорові. А?
Різнокольорові і всі прямокутні?
Угу. Прямокутні, прямокутні.
О, кицику, тоді я здогадуюся. Це просто ти бачив карту, на якій внизу позначають прапори всіх держав.
Ого, і що їх багато цих прапорів, а?
Ну, кожна країна має свій окремий прапор.
Ого, нічого собі. І як це він запам'ятовував усе, а?
Ну, насправді вони відрізняються не тільки своїми кольорами, а й їх порядком. І прапор – це один із державних символів.
М.
О, нам в школі розповідали про ці прапори.
Що, і вам розповідали, да?
Так.
Ух ти, а, а що? А багато їх цих символів державних, а?
Ну, по-перше, кицику, державні символи, вони обов'язково є в кожної незалежної держави. І їх визначають за Конституцією.
Ух ти.
А що то таке Конституція?
Це збірник головних законів кожної країни, і в кожної країни він свій.
Це все так складно. Я нічого не зрозумів.
Кожна країна зазвичай має свої три державні символи. Це прапор, герб і гімн.
То якщо в інших країнах по три державні символи, то і в нас три державні символи.
Так, наша країна також має власний прапор, герб і гімн.
У мене, у мене навіть голова обертом пішла. Так багато всього. Бррррррр. Я нічого не зрозумів.
Віко, а що таке голова пішла обертом?
О, правильно.
Ну, в народі так кажуть, коли людині запаморочилося, тобто вона на деякий час відчула себе недобре.
Угу.
Або ж просто коли людині щось важко уявити, от як нашому кицику, наприклад.
Просто дуже багато інформації.
Зрозуміло. <laughs>
Тоді пропоную відпочити і вам, і нашим маленьким телеглядачам, і переглянути мультик. Дивимось, друзі!
Давайте.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі.
Чого ж мої гречаники на скорині сіли?
Приїхали паничі.
Гречаники у печі.
Приїхали яничари.
Гречаники похватали.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі.
Гоп, мої білі.
Гоп, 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 гоп. Фу, аж упрів.
І я упрів. Фу.
Ну, от. Пограли, поспівали, а тепер за роботу. Я піду в ліс по дрова, а ти, півнику, піч затопи, кашу звари, хату замети та й чекай на мене.
Та все зроблю, як ти сказав.
Приїхали паничі, гречаники у печі.
Приїхали яничари. Ха, гречаники похватали.
А вийди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медова водиця.
А хто це тут? Ой! Ой, котику, братику! Несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту. Порятуй мене!
Ей! Ану віддай півника!
Та на, нащо він мені здався?
Ач злодійка! Я піду у ліс, а ти ж дивись, в хату нікого не пускай. Та й сам не виходь, хоч би хто й кликав.
Та вже не пущу.
Ходи, півнику, до мене, що в мене золота пшениця, медова водиця.
Ток-ток, не велів коток.
Ой, лихо, розсипалась пшениця. Вийди, поможи позбирати.
Ток-ток, не велів коток.
То як хочеш, хай сусідські кури позбирають, а я вже піду.
Ток-ток. Не велів коток. Ха. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток.
Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, брат рудий, сестра руда.
Котику, братику.
І я рудий руду взяв, бо рудую сподобав.
Ой, котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене.
Ай! А, таки вкрала. От біда, так біда.
Дивіться, курка.
Не курка, а півник.
Зараз ми півника зваримо. Ось тільки піду води принесу. Мені буде крильце. І мені крильце.
Ану, не чіпайте мене.
А у Лиски новий двір та три дочки на вибір. Одна гарна, друга Ганна, а третя ще краща. А у Лиски новий двір та три дочки на вибір. Одна гарна, друга Ганна, а третя ще краща.
Хто це там грає? Піду подивлюся.
А у Лиски новий двір та три дочки на вибір. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краща.
Ой! І я піду подивлюся. То я піду. То вже і я піду.
Друга Ганна, а третя ще краща.
Ой-ой!
А, іди й ти до гурту. Сидіть, бісові діти, поки мати прийде.
Ха-ха! Втекли! Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, а чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвали жовті дині, гарбузові господині, та всі живі та здорові, всі родичі гарбузові, та всі живі та здорові, всі родичі гарбузові.
Бач, не слухався старших, мало не з'їла тебе лиска.
Котику, а за що вони мене з'їсти хотіли?
Ані за що. Голодні вони.
Ти чого не спиш?
Та щось не спиться. А ти спи, неслух, спи. Сплять. Отак буде краще.
Ой, який цікавий мультик. Віко, а розкажи ще про державні символи, вони можуть бути різні.
Так, вони можуть бути різні, але це не може бути будь-яка річ, тому що там випадковостей немає. Кожен, навіть найдрібніший елемент, він пояснює певні культурні, історичні здобутки кожної держави. Дивлячись на них, можна відразу зрозуміти, чим держава пишається і чим вона особлива.
О, чарівна скринька нам щось хоче сказати.
Давай! Вона вже підготувала якусь думку для нас. Що ж там такого?
Кожному мила своя сторона.
От дійсно, це дуже правдиве прислів'ячко, тому що кожен народ шанує свою країну і в своїх символах хоче показати її якнайкращою.
А знаєте, що я чув? Я чув, що соловей і калина – це символ України.
Що?
Це правда?
А я чула ще таку приказку: без верби й калини нема України.
Так, друзі, це також символи України. Просто є поняття державні символи і народні символи. Ви назвали народні, але їх не два і не три, як ви перерахували, а значно більше насправді.
А скільки ж їх?
А от про це я вже вам розповім наступного разу, бо вже пізня година, і нам всім потрібно відпочивати. На добраніч, мої любі, найсолодших та найказковіших вам снів.
На добраніч, малята!
Бувайте, бувайте, малята. Мяу.